Доброго дня, шановні. Основною подією політичною після Нового року в дві тисячі двадцять шостому році стало призначення голови Офісу президента Буданова. Навіщо це робить Зеленський? Хоча ми всі розуміємо, що між Єрмаком, між Зеленським і Будановим завжди були непрості стосунки. Тобто це не напряму людина Зеленського і взагалі декілька разів навіть Єрмак намагався скинути Буданова, тобто його завжди дратувало те, що Буданов має прямий доступ до Зеленського без Єрмака. Так ось, навіщо це зробили? Це початок виборів. Буданов має свій рейтинг, і з останні дослідження КМІС кажуть, що у Буданова дуже класний рейтинг, і саме головне, він з позитивною динамікою, тобто він росте. У Зеленського падає, у Залужного падає, у всіх падають. Так, вони великі, але з негативною динамікою. І тут Буданов. Буданов єдиний, хто був з плюсом. Там Притулу міряли, всіх міряли, у всіх падає. І Буданов була та людина, яка збирала ті всі голоси, які розтрусив Зеленський, Залужний, ну і вся ота пиздота Зеленського, яка зараз в дуже складному становищі. Вони втрачають голоси, вони втрачають рейтинг, вони втрачають перспективу. Навіщо це було зроблено? Це було зроблено з одною метою – замазати Буданова в схеми. Саме нечисте місце зараз в українській політиці – це Офіс президента України. Сам Зеленський максимально токсичний, Єрмак ще більш токсичний. Всі отам шурми, всю ту піздоту, яку повиганяли, Татарови там і так далі. Всі це, все це лайно має таку токсичність, що вони потоплять будь-кого. І Зеленський вже зараз зачищає своє поле. Поле для боротьби за президентство. Йому треба в другому турі Залужний. Навіщо йому потрібен Залужний? Залужний – фігура, з яка сто відсотків це людина Зеленського. Хто б що там не казав, за два роки Залужний не зробив ні одної заяви, ні про Т Ц К, ні про корупцію Зеленського, нічого. Тобто він мовчить. Так, з нього хочуть зробити начебто якогось там опозиціонера, але насправді це не опозиціонер в принципі. Це просто шістка Зеленського. Так от, Буданов був єдиною людиною, якої, яка мала потім би виграти вибори і покарати режим Зеленського. Так, у Буданов ніде не замазаний, він не має жодного політичного негативу, він просто військовий, який дуже гарно виконував свою роботу. Тому план Зеленського і Єрмака був затягнути в цю брудну е, калюжу свою зелену, це болото, блядь, цю чисту людину для того, щоб його забруднити максимально і збити йому рейтинги.
Хоча б щоб він не ріс. Тобто зробити людину, яка вже зараз має відношення до корупції Зеленського, до схематозу, до цих призначень, до е, дій Т Ц К, знищення соціальної системи, конституції на паузі, закони на паузі, е, про ну, все, що робить зараз режим Зеленського, ми розуміємо, оця корупція на грані мародерства, Міндічі, там, Резнікова, Резніченки і так далі. Оці мільйонні хабарі, розпили бюджетів, оці плівки і так далі. От в це лайно треба було втягнути одного з перспективних кандидатів. Тому призначення е, цього, е, ну, я вважаю, цієї порядної людини Буданова на цю посаду, це є збиття його на е, взльоті рейтингів. Я вважаю, що це вже розчистка політичного поля, щоб у е, виборах на другий тур вийшов е, Зеленський Залужний. Навіщо це треба? Тому що між Зеленським і Залужним є чіткі домовленості про нейтралітет і про недоторканність. Якщо навіть Зеленський програв прямі вибори Залужному, Залужний пальцем не пошевелить, тому що Залужний сам частина режиму Зеленського. Саме при Залужному здавали Херсон, саме при Залужному розміновували Чонгар, саме при Залужному були основні схеми в армії, в тому числі і в Міністерстві оборони, і в З С У і так далі. Тобто Залужний – це частина вже замазаної оцієї в зелене це лайно е, системи. І Залужний в житті не зробить погано Зеленському, тому що він взагалі йому невигідно розкопувати ці всі копалини корупційні, схематозні, відкатні, блядь, Зеленському. Тому Буданова сьогодні обнулили. І я вважаю, що це дуже, ну, з його боку непродуманий крок. Може, він щось знає більше, може якось викрутиться, але сьогодні ми втратили дуже перспективного кандидата на посаду президента і отримали чергового фунта в Офісі президента. На жаль, як я вважаю, що дуже, на жаль, Буданов мав чіткі перспективи стати президентом, як мінімум зібрати класну команду до Верховної Ради, пройти до Верховної Ради і зафіксуватися як політична єдиниця в країні. Чітко і зрозуміло на декілька наступних виборчих періодів, виборчих циклів. Всім гарного дня, спостерігаємо далі, а у нас вже почався робочий тиждень політичний, тому коментуємо і працюємо з вами далі для того, щоб і ви, і ми розуміли, що відбувається в Україні і хто за цим всім стоїть. Всім гарного дня!